Вітаємо, вогники! В огляді вмінь нового чемпіона Кіндред, вічних мисливців, що пануватимуть у лісі. Пасивне вміння Мітка Кіндред. Для полювання позначає цілі міткою Кіндред, завдає додаткової шкоди маленьким монстрам, червоним ожиноспам і синім вартовим, яких позначено. Є два способи позначення цілі. Перший – автооновлення. Кожні 30 секунд мітка автоматично зникає і з'являється на монстрах. Мітки, якими позначено монстрів, показано на міні-карті. Другий – активно. Щоб позначити ворожого чемпіона, натисніть кнопку «Мітка», що знаходиться над заклинаннями. Убивши ціль, на яку полювали, ви отримуєте заряд мітки Кіндред, який підсилює їх. Перші три заряди збільшують дальність атаки на 75 одиниць, а кожні наступні три заряди додають 25 одиниць до дальності атаки. Також мітка Кіндред посилює звичайні вміння та надає їм наступні ефекти. Танець стріл надає бонусної швидкості атаки. Вовча несамовитість наносить бонусної шкоди. Всюдисущий страх завдає бонусної шкоди. Перше вміння – танець стріл. Робить ривок в напрямку ворогів і стріляє стрілами по трьох цілях, завдаючи їм фізичної шкоди та збільшуючи свою швидкість атаки на 4 секунди. У вовчій несамовитості перезарядка зменшується на 4 секунди. Друге вміння – вовча несамовитість. Пасивно отримує заряди мисливської міці, коли рухається або атакує. Після отримання 100 зарядів наступна атака Кіндред відновить здоров'я. Активно овечка оголошує певну область їхньою територією та наказує вовку загризти ціль, яку атакували востаннє. Вовк завдає 100% шкоди позначеним монстрам та тим, що знаходяться поруч, сповільнюючи їх на 2 секунди. Відновлення здоров'я є найбільшим, коли рівень здоров'я нижче 30%. Третє вміння – всюдисущий страх. Сповільнює ворогів на 1 секунду. Здійснення трьох атак протягом 4 секунд змусить вовка накинутись на ціль та завдати фізичної шкоди. Також атака вовка завдає бонусної фізичної шкоди. Ультимативне вміння – овечий привал. Овечка на 3 секунди благословляє землю під собою, тим самим створюючи зону, в якій жоден юніт не може бути вбитим. Коли рівень здоров'я юнітів, що знаходиться у зоні, падає до 10% або нижче, вони стають невразливими до шкоди та зцілення, допоки перебуватимуть у зоні. Коли благословення закінчується, усім юнітам, що перебувають у зоні, відновлюють та зцілюють здоров'я. Вміння не спрацьовує на структурах.
Це усі вміння Kindred. Дякую за перегляд, вогники. Регулярніше ми публікуємо новини у нашому Telegram-каналі, а для тих, хто хоче підтримати проєкт, ми створили Donatello. Над відео працювали Ярослав Майнейм, Євгенія Соловйова, Ден Інсайд. Усі посилання залишимо в описі до відео. До нових зустрічей!